Мої вітання. Є у нас одна щітка, яка дуже давно не використовувалась, тому що ну, було не дуже зручно їй користуватися. Її треба було чіпляти до дванадцять двадцять один і е, її користуватись, тому що вона має гідравлічний привід. Не від ВОМа, а від гідравліки саме працює, тому треба для неї потужна гідравлічна система. І так вона може нормально працювати. Ну, в господарстві, розумієте, все знадобиться, і можна щітці також знайти якийсь участок роботи. Можна е- замітати її навіть сніг, пил, бруд, е- різні рештки, що е- лежать на дорозі. А також, е- чому ми саме до неї вернулись, тому що її можна досить ефективно підмітати зерно. В складі вона буде досить зручна. Ось така от щітка є у нас. Працює від гідравліки. Є до неї бункер такий, який зразу приймає на себе сміття. Звичайно, він знімається. Щітка ця регулюється. Кут атаки можна по прямій, під кутом. Досить класно. Єдина проблема, що на ній йде трьохточкова навіска до трактора. А хочемо ми причепити цю щітку до телескопічного навантажувача J C B. Для того, щоб її до нього причепити, потрібно адаптер. Адаптер цей коштує близько сорока тисяч гривень. Гроші немалі, тому вирішили зробити цей адаптер своїми силами. Ось такий у нас красень є, телескопічний навантажувач. І ось на цей, оце причіпне знаряддя нам треба зробити адаптер. Попередньо я зробив отаку рамку. По розмірам все поварив. Єдина проблема в цьому проєкті — це саме отакі от вуха. Ще тепленькі. Якраз варю отакі от вуха і оці.
Тому що метал тут іде двадцятка. І так зробити його, щоб воно все було гарно і підходило чітко по розмірам, це надзвичайно складно. Якщо, звичайно, у тебе нема Ч П У з плазмою. Тому оці от детальки ми замовили. Окремо нам на плазмі все зробили, все чітко під розміри. І зараз якраз займаємось підгонкою цих деталей до нашого адаптера. Ми вже попередньо все виставили, зробили на прихватки і зараз приварюємо остаточно. Ось такі от шви получаються у нас.